Коли почалась війна, саме важче це було недостатність лікарських засобів. Аптеки, скажімо, не доставляли ліків, яких ми не могли купити, і доїзду не було, мости кругом були зірвані, окупанти кругом вони були, і дуже важко було забезпечити людей ліками. Але незважаючи на це, завдяки таким благодійним організаціям, як Help Україна, людина прийшла полікуватися, вона задоволена, тому що вона отримала всі ліки. Сьогодні доставили багато антибактеріальних препаратів, багато антисептичних препаратів, перев'язочний матеріал, гіпсовочні препарати, препарати для поповнення об'єму циркулюючої крові, знеболюючі, всі препарати, які необхідні для лікування і для забезпечення пацієнтів, для надання їм допомоги планової, невідкладної. Help Україна, дуже ми вам вдячні. Дуже хороші препарати, дуже великий об'єм, дуже великий обсяг. Вдячні дуже від щирого серця.